Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся одні із основних помилок жінок у стосунках зі своїми партнерами, які шкодять не лише самому партнерові, а й в першу чергу шкодять самій же цій дружині, жінці, дівчині, неважливо, на якому етапі зараз знаходяться ваші стосунки. І все, що я зараз перерахую, в першу чергу шкодить самій жінці. І саме неприємне – це те, що вона робить це власноруч. І якщо вам не хочеться застосовувати всі ці помилки у своєму житті, да, і вам хочеться їх убрати із свого життя, то обов'язково дивіться це відео до кінця, тому що саме остання помилка є найпоширенішою і з нею найважче боротися. І також, якщо ви хочете, щоб з вами цього не трапилося, обов'язково ставте вподобайку, я вам там наворожу, щоб з вами такого не відбувалося. Жартую. <laughs> Ставте вподобайки, якщо вам це відео подобається. І перша помилка, яку я хочу перерахувати в цьому відео, ой, извиняюсь, я на мікрофон. До речі, це вже третє відео, так що якщо воно вам випало першим, переходьте на мій канал і в рубриці «Чоловічо-жіночі відносини» знаходьте інші два відео, де я розповідаю про другі, зовсім інші помилки у стосунках і детально роз'яснюю, як вони впливають, як з ними боротися і чому краще викорінити їх із свого життя, якщо у вас на це є запит. Перша помилка в сьогоднішньому відео є віра жінки, дівчини, неважливо, буду жінка називати, всі ми жінки. Віра жінки в те, що хтось інший, да, чоловік в нашому випадку, може вирішити всі її проблеми, задовольнити бажання. І жінка, в свою чергу, ніяк не намагається радувати сама себе. Тобто вона не навчена, вона не вміє і взагалі поняття такого немає, що вона може сама собі приносити задоволення, що вона може сама себе радувати, що вона може сама себе благотворити, говорити компліменти, якось ніжно до себе відноситися, турбуватися про себе. Вона вважає, що всі ці пустоти, всі ці дири може задовольнити лише якась стороння людина, да? Чоловік, хлопець. І часто до вирішення цих проблем може і інші люди надходити, такі як друзі, да? Тобто я дружу лише з тими, хто мене вихваляє, говорить, яка я класна, дарує там якісь подарунки, да? <clears throat> робить внески, <clears throat> вибачаюсь, робить внески якісь на вечірках, да, тобто гроші. І <clears throat> поняття, що вона сама себе може задовольнити, сама може зробити себе щасливою, немає. Чому необхідно розуміти, да, і вміти сама себе радувати, задовольняти свої потреби? Тому що усвідомлена, цілісна людина, вона цілісна в будь-якій ситуації, неважливо, в стосунках вона, не в стосунках. Бо в іншому випадку виходить, що якщо вона розлучилася з хлопцем, значить все, вона втратила себе, вона не може посміхатися, вона не може ходити в кіно, дарувати собі парфуми, тобто вона не купить наступні, поки не з'явиться, ну не купить нові парфуми, поки не з'явиться новий хлопець і так далі. Тобто все, вона випала із життя, тому що в неї немає чоловіка. Звичайно, це утрировано, але насправді є і такі утрировані випадки, що прям аж занадто. Тобто життя людини зупиняється, да, вона лише ходить, щоб десь знайти собі якогось нового наступного хлопця, але почуття, що вона живе, у неї, ну, такого радісті, да, радість від того, що я є, радість від того, що як прекрасно, да, що цей світ мене має, як чудово, що я можу сама собі там купити сукню, подарувати собі щось, багато чого взагалі сама собі можу зробити, немає. І виходить, вона випадає із життя і чекає, що ці дири буде заповнювати хтось інший. І з часом, якщо з цим не боротися, то <clears throat> всі ці дири будуть ставати просто в здорове таке пусте відро, і ти дивишся на... воно дуже сильно зчитується. Тобто ця жінка, вона ніхто без цього чоловіка. Розумієте, да? І це є ось та помилка, якою жінка шкодить собі в першу чергу. Наступна помилка – це робити щось для чоловіка, коли дуже сильно не хочеться або не можеться. Коли, наприклад, він попросив вас пожарити котлети, а у вас у цей день критичний, болить живіт, погано, тошнить, крутиться голова, і єдине, на що ви здатні і вам би хотілося робити, це лише лежати, але вас попросили пожарити його улюблені котлети, і ви стаєте на базар, йдете за м'ясом, мелите фарш або купуєте фарш, неважливо, потім стоїте 2 години, жарите ті котлети на кухні через жахливий біль. Погодьтеся, що якщо саме цього дня ви полежите, світ не зрушиться з міста, планета не перестане обертатися і все буде нормально. Ніхто навіть і не замітить, що ви на день випали із життя. Зате як ви будете себе чудово почувати, відпочившою, <clears throat> відновленою, да, якщо можна так сказати, тому що <laughs> досить часто з нами відбуваються такі дні, але це просто приклад. Ну, дуже багато таких ситуацій, коли ви через силу змушуєте себе займатися сексом, коли ви цього не хочете, коли, ну, буває таке, ну не хочеться, нічого страшного. Чому це погано вже вплине на саму вас? Тому що <clears throat> Доведено, що якщо ви через силу змушуєте себе займатися коханням зі своїм чоловіком, то лібідо падає. Ну, воно не мало бажання, да, цієї пристрасті, воно не мало. І якщо ви себе змушуєте, то саме це бажання буде виникати все рідше, рідше і рідше. Наступна <clears throat> помилка, схожа на попередню, але звучить вона наступним чином. Погоджуватися на менше і на те, що не приносить вам задоволення. І в цьому випадку варто говорити. Я спробую пояснити, якщо ви не проговорюєте, що вам би хотілося мати там, таку обручку, купити собі якусь нову сукню, що я хотіла би мати ось таку косметику, що я б хотіла би туди поїхати, що я б хотіла б собі таку машину, такий айфон, уже в залежності від того, ну, які фінанси, які стосунки, то ви і будете отримувати, що попало. Ну, тобто ви не проговорили, що ви хочете, да? І там собі хлопець, ну, може, навіть не подумав, купив вам, не знаю, чайник. І ви така, ну, чайник так чайник. Ну, посуда так посуда. Ну, не поїхали ми відпочивати в цьому році, ну, нічого страшного. Нічого страшного. А самі ви, може, навіть мріяли про те, як ви там на Балі плаваєте і всім серцем бажали, як ви цього хочете сильно. Ну, не поїхали, та й ладно. Та що ми вдома не відпочинемо, от 2 дня полежимо і пройде. Так ось це, ну, я думаю, тут не потрібно пояснювати, чим це шкодить саме вам, але тим самим ви і шкодите чоловікові. Адже часто, коли ми не говоримо, що ми хочемо, жінки, ми не промовляємо наші запити, да, наші бажання, то ми і не стимулюємо чоловіка взагалі хоч щось робити. І давайте будемо чесними, всім жінкам хочеться уваги від чоловіка, якихось подарунків, якихось компліментів. Це не має бути відразу якісь віли, да, за кордоном, але хоча б щось елементарне. І для того, щоб це мати, необхідно це все проговорювати. Да? І коли ми погоджуємося на менше, то в цьому сенсі, ось я вже пояснювала, що свідома людина потрібно хотіти, ну як, ну нема таких правил, не хочете, не хотіть, ну це я про себе говорю, от я собі так бачу, що я як свідома людина маю прагнути мати краще із можливого, краще із доступного. Тобто, якщо я можу купити хліб за 40 гривень, да, на даний момент, чи за 25 гривень, але з плесенью трошки там покрився, можна обрізати, то я, напевно, як людина, яка прагне мати краще, куплю за 40, але свіженький, м'ягенький хлібчик. Ось оце реально ось приклад, підставити можна от взагалі будь-що. І коли ми погоджуємося на оцей за 25 гривень з плесенью хлібчик, то і у чоловіка складається таке поняття, ну так, Та і що? Ну так поїдемо за місто, нормально, полежиш там десь на траві, нічого, хліб з плесенью їсиш, і це полежиш там десь з этими кліщами. Вот. Сподіваюсь, зрозуміло. Наступна помилка, яка капець як шкодить самій жінці, це брати на себе відповідальність за, грубо кажучи, за чоловічі обов'язки, звиняюсь. Чому? Вперше хочу наголосити, що правила, да, у кожній родині свої. Тобто хтось може в одній парі прекрасно 50 на 50, хоча я це не одобрюю. В другій парі чудово, коли все там чоловік, в третій, коли дружина, да, все по фінансам на себе тягне, і по другим обов'язкам. Тобто це залежить від ваших домовленостей. Але коли немає ніяких домовленостей, а жінка сама бере на себе відповідальність за все, що тільки можна. Вона із дітей повністю по всім порядкам і в школу, і на розвиток, і годування, і одягання, і репетитори, все відповідає вона. По дому повністю все відповідає вона. Фінансову часть вона веде, сама гроші заробляє. Я взагалі не бачу можливого, що цей чоловік може робити, але в цьому випадку і підрозумівається, що чоловік сидить і нічого не робить, шукає себе. Вот. І це свої... Ми часто, ну, жінки самі часто доводять до такої ситуації. Вони починають поступово: ай, да я краще сама зроблю, а дай я тобі покажу, як правильно, а дай я щас зроблю то, ай, давай я швидше розберуся, ай, та я вже один раз платила, і цей раз я вже заплачу. І таким чином жінка настільки розтікається у всіх сферах сімейного життя, що для чоловіка просто не залишається простору. І, можливо, він би і хотів би, да, за щось відповідати, щось робити, але жінка і за незнання витісняє його, адже вона знає краще, адже вона вміє краще, адже вона знає, як це, адже вона знає, як то, адже їй так легше. А потім починається все на мені, ось я би, якщо б не я, сім'я би пропала би, ой, що б вони без мене там би робили, розумієте? І остання помилка, яку я вам обіцяла в началі відео, є неймовірно популярною. Сама я також так робила і не раз, і так неприємно мені було про неї чути, але це є неймовірна здатність жінок наділяти чарівними якостями своїх партнерів, які ніколи не відповідали дійсності, які ніколи не були правдою. Вони ніколи не були про цю людину. Але жінка наділила, супермена зробила, нагородила усіма медалями і просто чекає, поки він почне показувати результат.
Тобто вона може придумати, що він зараз уже 4 місяці не працює, тому що робота за $300 у місяць йому, така робота не варта його. Чи він не вартий так? Ну, як він може на таке? Він може працювати лише за $1 000 000 в місяць. Ось це да, це для нього. Ну ні, він на таке, ні, він на таке не піде. Або жінка може думати, що та він не алкоголік, ну п'є він кожного дня. Ну нічого, нічого страшного, що п'є він кожного дня. Це неправда, він не алкоголік. Це не може бути. Да? І оціми якостями в різних сферах, от самі можете згадати, коли ви самі це робили. І разом з усіма цими якостями працює вічна надія на свого партнера. Тобто він не алкоголік, йому треба трішки часу, він стане бізнесменом. Він не ледар. Просто зараз у нього такий період, і коли йому запропонують більші гроші, то він піде і відкриє там, наприклад, магазин. Ні, він не Альфонс. Просто зараз мені треба трішки, ми домовилися, що зараз я послідкую за дітьми, буду платити по всім рахункам, а він, коли знайде себе, знайде свій шлях, ким він хоче бути, ким він хоче стати, тоді він буде приносити в родину якийсь прибуток. І нічого, що це вже плине там уже півроку. Да? І оця здатність наділяти своїх партнерів чарівними якостями несе дуже великі проблеми. По-перше, є сім'ї, які по 40-50 років вірять в те, що він зміниться. Адже я наділила його такими пунктами, і я щиро в них вірю, і вони не мають навіть шансу бути неправильними. І тут дуже важко самій собі відкрити на це очі. З цим необхідно працювати, можливо, з психологом, психотерапевтом, звернутися по допомогу, якщо власноруч не дається перейняти цю думку. Але все-таки я маю один спосіб, з вами поділюся, взагалі спробувати хоча б роз'яснити це для самої себе. Необхідно взяти людину, да, про яку йде мова, і наділити її тими якостями, які ви дійсно в них бачите, тобто які супроводжуються з результатом. Да? От що дійсно є по факту за останніх півроку, наприклад. Ось це є, другого немає, просто факти. І задати собі питання, я готова провести все життя з цією людиною чи ні? І якщо да, то прекрасно. Якщо ні, то вам необхідно переглянути свої погляди на цю людину.
Або, можливо, щось із цим інше зробити. Тут вам я, звичайно, не радник. Але зняти оцю чарівну ілюзію з людини, да, оцей купол ідеальності, яким ви покрили цю людину, є необхідним. І чим раніше ви це зробите, тим легше же вам потім буде, зрозуміти і людину, і що вона хоче, і що ви хочете від неї, і взагалі, чи готові ви провести все життя з такою людиною. Я дякую вам за перегляд цього відео. Дивіться попередніх два відео також про помилки у стосунках з чоловіком, про жіночі помилки. Я розкрила дуже обширно, не знаю, чи буду в найближчому часі знімати на цю тему також відео, побачимо, але поки це все. Коли ви подивитеся ці три відео, по-перше, ви уникнете дуже багато помилок у своїх стосунків, уникнете дуже багато скандалів та сварок, зрозумієте, куди направити свою енергію і багато чого іншого. Так що, будь ласка, дивіться, розвивайтеся, ставайте кращою версією самої себе, якщо у вас на це є запит. Від вас я прошу поставити вподобайку, якщо це відео вам сподобалося, ставте коментарі. Ой, пишіть коментарі, можливо, у вас якісь питання, розгляну, можливо, ваші пропозиції, пишіть про свої проблеми, можливо, ви знаєте іще, які помилки є у стосунках жіночої сторони, які я не розповіла в цьому та чи попередніх відео, тож, будь ласка, пишіть, я люблю читати ваші коментарі. Також я бажаю вам берегти в собі себе, і я з вами не прощаюся. Побачимось в наступному відео.